Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб от побудувати, як ти розумієш, приблизно <laughs> таку хатинку. <laughs> Цей режимчик у нас називається House Tycoon, наскільки я пам'ятаю, в принципі, і, ну, як бачиш, тут у людей прям такі конкретні є хати, що, ну, скажімо так, просто ого, тут тобі такий якийсь, і, знаєш, будинок бізнесмена, ось до тобі будинок депутата там. <laughs> Тут даже в Тесли стоять аж дві. Щоб чисто, так би мовити, по прикольчику. Тому, в принципі, знаєш що, полетіли, там є незайняте, в принципі, місце, ондо якраз home, це, власне кажучи, моя ам, місцина. Start Construction. Оп, і пішли будувати, да? Ага, спочатку ми викопуємо таку, типу, як яму під нашу основу, потім отаку застеляємо. Що це таке? Це щось типу під бетон, да? Окей. Тут у нас гроші, я так розумію, да? А ну бем. І чотириста тридцять два бакси забрали. Непогано. Окей, далі будуємо каркас. Якісь форми. Ага. Concrete footing. Це що таке? Ага, це ми залили бетоном тільки що. Окей, я поняв. Питань нема. Давай заберемо бабло. І постелимо gravel який. А, ще звер... Обалдеть. Поняв, поняв. Це ще якась штука. Тепер прям повноцінно бетон. Це прям уже прям підлога-підлога. Окей. Ось до тобі ми її таку фанерою застилаємо. Оп-оп-оп. Окей, непогано. У мене є п'ятсот шістнадцять баксів, і тут ми потроху-потроху отако якраз і розбудовуємося. Ставимо всякі рамки. Тому, в принципі, окей, погнали отако бем-бем-бем. І це, я так розумію, у нас якраз будуть готові стіни. Let's go. Забираємо бабулетики, які тут уже накапали. Це у нас що таке? Ага, це у нас типу як той дах, да? Угу. Далі Roof Rafters. Обалдеть. <laughs> Непогано. Parking spot сімсот п'ятдесят доларів? В смислі? А, за п'ятнадцять робоксів я можу сімсот п'ятдесят доларів купити, я поняв, окей. Питань, як той казав, немає. чотириста баксів є, ставимо ще таку повноцінний дах. Давай тепер далі в нас всередині розбудовуватись треба. Опять якісь рамки. Ну це знов таки під всякі оці стіни, так тихо. Робоксів у мене все одно немає, щоб сюди донатити. <laughs> Тому окей, let's go далі. Йдемо по стінам отако. Оп-оп-оп. Це що в нас там таке? А, це ми вже отако оп-оп-оп той вода. Ти поняв? Ага, окей. Непогано. В принципі, гроші якось тільки, правда, повільно фармляться. Оце мені прям не подобається. Хотілося б, щоб трошки швидше вони збиралися. Бо все-таки тратяться вони тут прям Вообще моментально. Тому якось, звісно, дивно, дивно. Але, в принципі, у нас це, типу, типу, перша фаза, да? Коли ми так тільки все отако оббиваємо, можна сказати, фанерою. Правда, чому фанера не знаю, але, ну, нехай буде. Потім отако дах. А, ага, і наступна фаза, бем. О, ага. Тепер знов забираємо бабки, ставимо прям кришу таку конкретну, колони якісь. І все, і бабки кінчились, поняв? <laughs> Бабки реально кінчились, жесть. А як же ж мені їх? Оце тако стояти довгенько і збирати, виходить, да? Просто в АФК? Жесть. Так не цікаво якось даже. Але, в принципі, що ж поробиш? Нічого такого другого робити я не можу, тому як є, так і, в принципі, є. <laughs> Якась тавтологія, виходить, але що ж поробиш? В принципі, то, що нам кажуть купляти, те ми, в принципі, як ти розумієш, купляємо. Тому let's go. сто шістдесят два долари нам надо на наступне вікно. Бем. О, і там сто двадцять шість, і там ще ж купу вікон треба поставити. Обалдеть. Оце то да. Оце то я попав. <laughs> Оце в мене щось, звісно, хата дорога. Ну, в принципі, як для себе, то можна й дорого зробити, правильно? На якихось там всяких матеріалах не жаліти, туди-сюди. Оп, отако. І ще сюди треба сто двадцять шість доларів. А в мене тут є вже двісті вісімдесят, непогано. В принципі, дуже пойдет. О, тепер у нас тут і стіни трошечки можна отако обкатувати якимись, типу, що це, дошки, може, якісь, да? Не знаю, але в принципі, ну, отако воно виглядає. Оце вже прям нормально, нормально. Мені вже подобається. Це що таке в нас тут? Ага, і тут, типу, камінь у нас буде. Обалденно. Це мені прям подобається. І, в принципі, як я дивлюся, чим більше ти купляєш, тим більше в тебе ліміт, типу, збільшується в оцій е, самій поштовій скринці. Уже п'ятсот чотири, а коли я тільки починав, було чотириста тридцять два, здається. Тому, в принципі, непогано. Можна тут ось до таку штуку цю купити, непогано. Let's go, let's go. Підбираємо, давай, бабулетики. І тепер з цієї сторони по чуть-чуть будемо за той, да, забивати дошки. Отако. Опа, нормально. Якийсь trim. Тут ще є сто дев'ять баксів. А ну, давай подивимося, що це таке. Trim. Це якийсь... А, це наверх якась штука, поняв? Така, типу, суцільна дошка, поняв? <laughs> Окей, я не проти. Тут, а тут trim п'ятдесят шість баксів. Лол. Complete. Фаза два, типу, що, закін? Ні, не закінчено. У мене тут дивишся, скільки тут купляти і купляти. А, воно roof trim там що треба по... І з цієї сторони, йо-майо. Давай, бем. О, непогано. Окей, тепер там треба поставити. Ану, пішли. Ось до тобі roof trim. Ану.
Де ця кнопка? Треба чомусь підпригу... підпригувати, щоб <laughs> щоб активувати кнопку. Ну, ладно, нічого. В принципі. Ось до ще одна. Roof trim. Але чомусь. О, достаю тихо. О, є момент. Так, тут уже прям все, зібралося п'ятсот баксів. Клумбу таку поставимо, щоб туди квіти посадити, правильно? Тепер. О, стеля, окей, світло. Слухай, потрошку, потрошку, та й вже тако, да? Скоро вже, скоро вже можна і буде жити. Окей. В принципі, том. Давай ще сюди тако світло. Ага, і тепер щось drywall. А, внутрішні оці стіни, поняв? Тепер обставляємо. Окей. Так, тихо, я за, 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 застряг. <laughs> В двох дирках застряг. Ну, да. Так, drywall, drywall. Що тут, де тут, тут, тут ось дось. Ага, і мені не вистачає ще три доляри. Я поняв. Я тебе поняв. Let's go. І тут отако бемц. Е, і ще стіни. А, ти поняв, тепер типу стіни в кімнатах робляться. Обалдеть. Ну ладно. Що ж поробиш? Let's go. Опа. І отут ось до ще. Опа. Тепер уже і підлогу можна стелити. Поняв. Прийняв. Бемц. О, а підлога то, слухай, да? Нормальна така вообще. Давай тако сюди. О, паркет. Ну прям гарно, гарно, мені вже подобається. Погнали. Отут ще щось можна купити. Це що таке? А, ну це перила, ладно. В принципі, потом. Поки що отаку красоту тут наведем. Слухай. А з кожною такою покупкою мені все більше і більше подобається. <laughs> В принципі, так воно і повинно бути, але ж все ж таки, все ж таки. А? Буде діло. Діло буде. І далі. А, натяжний потолок зробили. От ти ти ти, от ти ти. <laughs> Да, дуже розумна така фраза. Беріть в користування. О, і стіни будуть вообще обалденно чорні. Диви. Жестяк, жестяк. Оп. А, в смислі? А що тут чорні, а тут білі? Якось, якось, я думав, <laughs> я це уявляв, принаймні, по-інакшому трошки, але, ну, отут ось знову ж таки чорні. Що за мем? Хм, а тут теж білі. Якось, коротше, поняв, нелогічно воно ні чорта. Але, ладно, в принципі, то, в принципі, то. Bedroom, а ну, ось до Bedroom paint. Ну, це у нас ванна кімната. В принципі, білий колір непоганий колір для ванної, тому, скажімо так, одобряю такий вибір. Окей. Далі у нас тут е, спальня, теж така чорно-біла. Що, офіс теж такий самий буде? Да, диви, теж чорно-білий. Мені так не подобається якось. Якось воно не дуже то й гарно. Начебто. Якась електрика. Що я купив? А, вимикачі і розетки, ти поняв? Обалдеть. Ладно. А, і все, це я фазу закінчив, да? Мені більше ось до сюди гроші не приходять. А тут, наоборот, от, отако відкрилося. Окей, наступна фаза. І тут є трохи грошей. Погнали дивитися, що ми можемо тут накупити. Так, якийсь, типу, як тумбочка. Ще одна тумбочка. Ще тумбочки. І що, і все?
<laughs> Це я тільки що потратив чотириста доларів? Поняв, поняв, питань нема. Окей. Тут якісь за двісті штук. Що це таке? Чому так дорого? Ось можна за сто баксів ще тумбочок понакуплять. І то краще буде. А то щось таке понапридумають, ти поняв? Обалдеть. До мене тут гості прийшли, поняв. Що таке? Це під холодильник рамка. Окей, поняв. І щось зверху, ще якісь дошки. Обалдеть. Обалдеть. Ладно, в принципі, п'ятсот двадцять баксів в мене є. Ну давай вже купимо цю штуку. А, ти поняв? Це наверх тумбочок. Жесть. А ну. Можу руки помити, непогано. <laughs> В принципі, попрацював, руки помив, бім-бім-бум-бум. А що, ти довго? А, все, помив, все, хорошо, хорошо. А то я вже думав, до ночі прийдеться тут стояти. Так, хорошо. Давай, оце ваніті, це що? Ще один умивальник. Обалденно. Руки прям е, блистіти будуть. У нас тут зібралося ще півштуки, погнали. Давай тоді, хоп, унітаз, хоп, душ. Все тут зроблено. Е, тут якась теж чи то люстра, чи то що. В принципі, окей. Проте гроші в мене знову кінчились, тому треба знов позбирати. Купив рамки до, вік... до вікон. Ага, окей, непогано. Погнали, погнали. Тут якісь штуки нецікаві. Отут щось може бути цікаве, ні? А ну, а. Це просто дошки. Тю. Я все, все бабло просто на них витратив. Е! А чо так дорого? Ладно, ладно. На це мені не, вихвата... не хватає ще й даже. Окей. Оце що таке? Це ще дошки. Поняв. Хорошо, прекрасно навіть. Ну окей, давай купимо оце. Це що таке? Ага, плінтус. Поняв, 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 поняв. Окей, окей. І по сто тридцять шість там баксів треба три дверки. Це мені треба мати хоча б баксів чотириста. Угу. Окей, погнали. Є п'ятсот навіть з запасом, скажімо так. Двері, двері, двері. Опа. Мікрохвильовка сімдесят сім, пічка і самий, самий якраз таки холодильник. Ну, окей, окей. Давай, погнали. Саме дороге тут, в принципі, холодильник. Поставимо поки що просто плиту. А далі йдемо, тако заберемо звідси гроші. І тепер можемо купити сам холодильник. В смислі? У мене триста сорок... А, мені не хват... Я, я думав, там триста тридцять три долари він коштує. Жесть, не додивився. Ну ладно. Бемц, тепер у мене є навіть і холодильник. Можемо ще якесь світло сюди. О, купити. Обалденне світло, чуєш? Нормально. Ще світло. Коротше, далі ми йдемо тупо по світильникам, да? Да, там все lighting, lighting. Ну, окей. Бем ще. І треба отако, напевно, підібрати. сто двадцять вісім. А, ну мені б, в принципі, вистачило, але ладно, нехай. У мене сто тридцять два бакси і мені ні на що не хватає. <laughs> Все дуже дорого коштує, жесть. Ладно, що можу таке тут купити десь, а?
Ось якийсь кабінет. Це що таке? А, це шафа. Непогано. І ось о, е, кабінет не три. Ще, коротше, якісь ту. А, диви, то тут і тумбочки, і дзеркало, і рушнички, непогана покупочка. В принципі, своїх бабок коштувало, я тобі хочу сказати. І в мене появилось ще трошечки гроші. А ну, ще тумбочки. І мені не вистачає двадцять чотири долари на ще тумбочки. Ох, скільки тумбочок, це жесть! Та скільки речей немає, скільки тут цих тумбочок. <laughs> Ладно. Міні-холодильник тут. Для чого, не знаю, не запитуй. T V stand, coffee table, ось до сто баксів. Окей. Там T V консоль, T V stand. Ем... Окей, я тебе поняв. Забираємо ще гроші тоді. Купляємо T V stand, це просто опять-таки поли... І тут теж полички всякі. Коротше, щоб можна було телека поставити, да? Угу. Балдеж. Хорошо. Хорошо. Bookshelf. Table, dining table, а, столик, storage. А ну. О, ящики якісь купив. Поняв. Давай сюди і стола купимо по приколу. В принципі, чому б і ні. Баксів п'ятсот назбиралося. Непогано. Окей. Давай ще стіл, ще стіл, ще тумбочки. А, stools. Це що таке? Стільці, да? Office chair. Тут, тут нічого нема. Ага. Ну, давай ось тут такі тут сюди стільчики купимо. Непогано. Зам- заберемо звідси ще трохи бабла. І можемо, можемо, можемо дивану такий купити, а? А ну. Оп. Ну таку. Нормально. Іначе трохи близько до самого телевізора буде, але, ну, як є уже. Хата сама, в принципі, по собі не особо велика. <laughs> Так що, як є. Dining chairs. Отако. І тут ось до ще office chair. О, і це. А, ні, не все, почекай. Ось тут ще полиці, там ще полиці, і там полиці. Йо-майо. Тут ще роботи і роботи. Фаза три, диви. Я тільки трохи більше половини лише купив, що мені тут треба було. Пу-пу-пу. А бігаю туди-сюди уже. Досить таки, ти знаєш, довго. Bed триста шість. Та може можна ліжко купити, ти поняв? Погнали, купим. Чому б і ні? А ну. Опа. І буде де спати. І телевізор тако. О, і туди можна буде телевізор. А, desktop. В смислі, це типу як комп'ютер туди буде, да? А ну, пішли перепровіримо. По-перше, купимо сюди телек отако. О, і погнали сюди desktop. Да, диви, це комп'ютер. Обалденно. <laughs> Прям нормально. Так, тим часом я тут зібрав повну уже скриньку грошей і можу купити собі отако parking spot. О, тепер як буде в мене тут машина. Ось безко- безкоштовна. А ну, free.
А, так це Тесла, вона реально безкоштовна. Я тебе поняв. <laughs> Окей. В принципі, питань немає. Тепер розставляємо всякі декоративні штучки. Аля всяких там вазончиків, картин, туди-сюди. Що тут у нас? А, це що таке? А, диви, тут і коври, і чашки, обалденно. Оце тепер то, що прям саму нашу хату, поняв, преобразить. Обалдеть як. Table decor, ану. Опа, непогано. Можна ось годинник купити. Пойдет. І, в принципі, в мене опять кінчились гроші. Окей. <laughs> Але ось до, в принципі, dining room і kitchen complete інтер'єр. Тут уже, типу, ну, я все купив, да? Ну, в принципі, все та й не все. А, бо це living room. Окей. Ось до dining room, ось о kitchen. Я поняв, окей. Декор давай ще сюди. В спальні вже в нас тепер теж все. І я так розумію, що в нас тут ось до це три штучки осталось. І оцих три штучки це якраз буде все. Ну, типу, сама хата, по суті, добудована. А ну, ось до декор такий, книжок. Хотів я сказати купа, але щось їх тут і не особо й купа. <laughs> Ну ладно, ладно. Що ж поробиш? Є оце, я думав, що в ході будівництва цей косяк, звісно, виправиться, але, як ти розумієш, нас тут ось до трошечки буде піддувати. <laughs> Бо там дюрки, і це, в общем-то, не прикольно. У нас тут ось до supplies є. А ну це що таке? А що це Кока-Кола, молоко стоїть тут? Прикол. Воно ж спортиться, якщо не в холодильнику буде стояти. Це жесть. А, ні, чекай, ще не все. Ось до ще тут є якісь покупочки. Ось до паркан тобі. Отут, виходить, самі кущики. І ще нам треба стільчики. А стільчики коштують двісті шістдесят шість. А, ну мені вистачає, нормально. Бемц. І, в принципі, на тому все, да? Хата добудована. Complete house. О, total cost пишуть скільки? двадцять дві сто сорок. Часу витрачено двадцять три хвилини і три секунди. Айтемів куплено сто сорок дев'ять, поняв? Непогано. І тепер, в принципі, build next house. Можемо розпочати будівництво отакого ось додому. До... Почекай. А, ну да, правильно, отакого ось до хатинки, отакої. І, ну, якось отак. <laughs> В принципі, такі справи. Ну і на цьому моменті, в принципі, цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково тицяйте свого вподобайдена. Не забувайте підписуватись на мій канал і так само на мій канал в Телеграмі. Посилання є завжди в описі. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.